Традиційно розпочинаємо наш етер з розмови з нашим гостем Віталієм Портниковим, журналістом, письменником, телеведучим, публіцистом та політичним оглядачем. Пане Віталій, рада вас вітати в нашому етері. Слава Україні!
Героям слава.
Тож хотіла би з вами сьогодні детальніше обговорити, так що ви вже навіть аналізували і на своєму ютуб-каналі публікували відео. Це, звісно, цей історичний день, вчорашні історичні тарифи, які запровадив Трамп, так він назвав це день днем визволення. Е, і цікаво детальніше якраз почути від вас вашу думку щодо логіки Трампа, <laughs> чим він послуговувався, коли запроваджував ці тарифи щодо різних країн. Так, передусім, ну, цікаво, як ви гадаєте, щодо запровадження проти, щодо Європейського Союзу і Великобританії, зокрема, так, яка логіка в цьому, тому що, ну, це все-таки досі єдині, чи не єдині союзники Сполучених Штатів Америки, які залишилися, і такі великі мита. От, як, що хоче продемонструвати Трамп для Європейського Союзу і Великобританії? Можливо, вони таким чином, знаєте, роль такої напівпериферії е, виділяють тепер цим країнам. Що ви думаєте?
Я думаю, що кожна країна, яка і про іншу думає, що вона периферія, може сама опинитися в ролі периферії для будь-якої іншої країни. Це ж треба зрозуміти, де тепер центр. Я знайшов пояснення логіки в висловлюванні колишнього спікера Палати представників Американського конгресу Ньюта Гінгріча, одного з великих прихильників Трампа і відомого республіканського політика, відомого, до речі, республіканського політика ще з часів до Трампа. І він сказав, що задача Трампа – це створити середовище, яке поверне Сполучені Штати в часи до Першої світової війни. Я думаю, це і є відповідь на питання. Тобто ми багато разів говорили про те, що дії Трампа можуть призвести до того, що Сполучені Штати повернуться в стан політичного впливу, економічного впливу, в якому вони були до Першої світової війни. І це завжди коментаторам подавалося з негативним якимось таким от відтінком. От бачите, що робить Трамп? Він хоче повернути Америку в часи до Першої світової війни, коли вона не була впливовим геополітичним гравцем, коли вона зосереджувалася виключно на питаннях, пов'язаних із тим, що відбувається на американському континенті, коли вона абсолютно не збиралася бути лідером демократичного світу тощо.
Зараз ми можемо сказати, що ми бачимо, що така точка зору, вона сприймається прихильниками Дональда Трампа якраз як позитивна. Тобто вони до такої Америки і тяжіють. Але ж варто нагадати, що це була не просто Америка, яка не була геополітичним лідером, яка була периферією. А це була Америка, в якій головний акцент влади був на великих корпораціях, на їхніх лідерах, в яких мільярдери дійсно могли вирішувати те, як будуть виглядати політичні еліти, і самі були вагомою частиною цих політичних еліт, в яких, в якій була промисловість розвинута, яка не орієнтувалася на промисловість, на закупівлю промисловості з інших країн світу. Це такий образ Америки. Я вважаю, що такої Америки бути не може. Вони вважають, що може. Я вважаю, що вони почали подорож до минулого, і це може бути досить небезпечним для них. Вони вважають, що вони почали подорож до минулого, бо це було прекрасне минуле. Ну і з цієї точки зору, звичайно, ніякої Європи там не проглядається, тому що Америка до Першої світової війни не була лідером демократичного світу. Їй була не потрібна ніяка Європа, а вона була, в свою чергу, не потрібна Європі. Для європейців американці були, скажімо, приводом для жартів. Провінціали, які не знайшли свого місця в тих країнах, де вони мешкали, які змушені були плисти кудись за океан, щоб знаходити собі якесь, якесь застосування. Хоча ясно, що для будь-якої мислячої людини застосування в Європі, не в Америці ж. Так виглядав образ Америки ще на початку двадцятого сторіччя. Америка була шансом, другим шансом для тих, хто був невдахами під час свого першого шансу. Згадайте, хто їхав до Америки: ірландці, великий голод, євреї з Російської імперії, межа осідлості, українці на північноамериканський континент, немає землі. Таких прикладів можу навести немало. А тепер це абсолютно інший образ Америки. Це образ країни, яка якраз внаслідок того, яку роль вона відіграла і політичну, і економічну, і воєнну під час двох світових війн, стала лідером усього світу, не тільки демократичного. І Америка зараз, очевидно, принаймні в прийнятті Трампа, втрачає в цій ролі лідера. Ну от Трамп зараз робить все можливе, щоб не просто там запровадити якісь там вигадані ним самим тарифи, а щоб розірвати, це головне, розірвати економічний зв'язок Америки із світом. Але, до речі, не з усім світом. От ми багато говоримо про те, які країни там згадані, які ні, але ж там немає багатьох провідних країн Латинської Америки. Тобто, все ж таки, ідея в тому, що Америка має домінувати економічно на американському континенті і що ці країни не потрібно відлякувати, вона залишається.
До речі, цікаво те, що ви кажете, тому що, ну, до прикладу, Мексики і Канади теж немає в цьому списку.
Немає, хоча вони мають там свої тарифи на автомобілі, там ще на щось. Була, проти них була тарифна політика і раніше, але я думаю, що ідея Трампа, я ще раз кажу, якщо ми хочемо, ми питаємо, яким президентом хоче бути Дональд Трамп, треба відкрити історію Сполучених Штатів дев'ятнадцятого сторіччя. Я б сказав, другої половини.
Але,
І подивитися, яким він хоче бути президентом. Таким, як Теодор Рузвельт, напевно, не Франклін. Таким, як Маккінлі. Щось таке. Це дивно, звичайно, але ж ви бачите, перше, що він став робити, коли він став президентом, він почав, він повісив портрет Маккінлі в овальному кабінеті, про якого вже давно забули. Він відновив назву гори в Алясці на Маккінлі. Тобто це дійсно абсолютно конкретне бачення світу. Ну так буває. Я вам хочу нагадати, що коли Бурбонів відновили у Франції після краху імперії Наполеона, вони теж хотіли в минуле. Вони від... реставрували їм країну, яка загинула під час Великої Французької революції. Я не впевнений, що це можна було зробити, розумієте? Але вони дуже цього хотіли. Це в результаті призвело до неймовірної нестабільності в самих Сполучених Штатах. В самій, в самій Франції, перепрошую. Це зараз може привести до нестабільності в Сполучених Штатах. Але це завжди буває люди, у яких є така мрія. І розумієте, це ж не просто мрія Трампа. Це мрія очільників великих корпорацій. Вони вважають, що вони за свої мільярди доларів, сотні мільярдів, мають мати більший вплив. А задача тих, хто голосує, погоджуватися з їхнім впливом. Ну це теж досить, досить важливий момент. Політики, які дотримувалися іншої візії Америки, вони не сприймаються серйозно теж в історії Сполучених Штатів. Трамп нічого не говорить про Вудро Вільсона, він закрив інститут Вільсона. Хоча Вільсон був першим американським президентом, який думав про глобальну роль Сполучених Штатів. Це ж не виникло не тому, що хтось чогось хотів дуже. Це виникло тому, що і президент Вудро Вільсон після Першої світової війни, і президент Франклін Рузвельт під час Другої, і особливо президент Гаррі Трумен після Другої світової війни усвідомили, що без безпеки Європи немає безпеки в Америці. Я вам, до речі, і зараз це можу сказати. Дональд Трамп може собі вигадувати все, що йому заманеться, але це формула. Той, хто відмовляється від цієї формули, отримує війну. І я вас переконую, що саме це Америка і отримує в результаті, якщо вона дійсно буде ігнорувати питання безпеки європейського континенту.
але тут це цікаво, тобто це, виходить, Трамп хоче повернути цю доктрину, так, Амер... Америка для американців, тобто йдеться і про північну, і про південну, виходить, Америку.
Звичайно, Америка для американців і Північна Америка має бути головною впливовою силою південній.
Але загалом, навіщо? Ну, тобто, це от навіть те, що ви наводите, для чого Трампу, тобто <laughs> логіка, важко просто справді зрозуміти, для чого Трампу повертатися в ці часи до Першої світової війни.
Так я ж вам сказав, що. Тому що до Першої світової війни такі люди, як Трамп, були господарями в країні. Після світової війни відбулися дуже серйозні політичні процеси, суспільних змін, ролі простих звичайних людей у країні, посилення ролі профспілок, відсутність сегрегації, толерантність. Все це перетворювало мільярдерів на звичайних громадян. А ці люди не хочуть бути звичайними громадянами. Вони вважають, що вони заробили свої мільярди для того, щоб керувати волею інших. Подивіться, як поводиться Ілон Маск. Він роздає людям гроші на виборах. В будь-якій іншій країні це називалося політичною корупцією, правда? Він розігрує лотереї, в яких учасники перегонів мають отримувати величезний фінансовий приз. Він зробив це на виборах президента Сполучених Штатів. І, до речі, за багатьма оцінками, саме дякуючи тому цьому, Дональд Трамп зміг повернутися до Білого дому, грошам Маска і всім цим прийомам Маска. Він намагався цими днями зробити це, на щастя, невдало у штаті Вісконсин під час виборів судді в цьому штаті, федерального судді. Це дуже важлива поразка Маска. Я сподіваюся, що на Трампа і Маска будуть чекати далі у ці наступні роки поразки за поразкою. Я їм щиро зичу цих поразок в внутрішньополітичному житті Сполучених Штатів. От, і це і є модель Америки де, де, до Першої світової війни. Не демократичного лідера, а корпоративного. Повернутися туди – це значить зробити Америку власністю десяти сімей. Ну так, якісь там вибори можуть відбуватися, але саме ці люди будуть вирішувати, за кого і кому голосувати.
Цікаво ще те також, знаєте, оця категорія країн, які отримали не такі високі мита, так, економічно слабкі, скажімо так, ну ми в тому числі, так, йдеться про десять відсотків. От тут демонстрація це чого? Теж цікаво почути.
Ні, це не тому, що ми отримали десять відсотків, тому що ми економічно слабкі. А що, Мадагаскар економічно сильний? Ні, ми отримали десять відсотків, тому що ми майже нічого не експортуємо в Америку. Це ж дуже проста формула. Е, кількість продукції, яка ввозиться, порівнюється із продукцією, яка е, купу, вивозиться Америкою до цієї країни, і потім ділиться на два. Це така формула, вона тупа. А ми, ми не, не, оскільки у нас економіка зруйнована війною, ми небагато до Америки возимо і небагато купуємо. І так вийшли ці десять відсотків. А є такі країни, скажімо, країни глобального півдня, які, скажімо, в Америку возять сировину. От чому я згадав про Мадагаскар? Це моя улюблена тема. Це ваніль. Селяни збирають ваніль. На Мадагаскарі є мадагаскарська ваніль. Вона потрібна для виробництва шоколаду найкращих сортів.
Українські виробники шоколаду, як ви розумієте, ваниль, ванильний порошок використовують, не ваніль. Але є певні марки шоколаду елітні, в яких використовується ваніль. Це важка робота, це ж рослина, збирати це. Мадагаскарські селяни це збирають. В Америці багато заможних людей, які можуть дозволити собі їсти справжній шоколад, справжню ваніль, який ми з вами не споживаємо. Тому що це не наш бюджет, я б сказав, не бюджет нашої країни. Може, є якісь люди, які купують такий імпортний шоколад, але їх там менше відсотків на всій, всій, всій Україні. А в Америці таких людей багато. І от Мадагаскар постачає цю ваніль до Сполучених Штатів. Але що може купити, скажіть мені, селянин, який купує, який виробляє ваніль? Він же селянин. Він не дуже багата людина. Він айфон не купить на ці гроші. І тому виходить, що продукції в Мадагаскарі, яку можна поставити чимало, ось ці ваніль там потрібно американській харчовій індустрії. А купити ці люди небагато що можуть американського, ані автомобілів, ані машин, е, якихось побутових, ані айфонів, нічого. І в результаті Мадагаскар це карають за це величезним митом. Тому що, ще раз повторюю, люди, які створювали цю таблицю, вони тупі. Вони не можуть зрозуміти різниці між економіками. Тому що можна там вигадати якісь заходи сприяння власній економіці, але ж не, не отак, як вони це зробили. Це ще раз говорить про те, що у цих людей, по-перше, немає економічної компетентності. По-друге, немає далекоглядності. По-третє, ними керує людина, я маю на увазі президента Сполучених Штатів, який цікавий виключно ефект. От він вийшов в розарії, в пальто, весь такий красивий, показав цю таблицю. Його взагалі не цікавить наслідки його дії. Йому цікавить просто, щоб ним любувалися. Ця людина зацікавлена в тому тільки, як вона виглядає в люстрі. Вона кожного дня питає в люстра: скажи мені, люстра, я на світі найвеличніший, найпрекрасніший, найулюбленіший. І якщо люстра, не дай Боже, йому скаже ні, Зеленський, він починає тупотіти ногами і кричати на цього Зеленського: вийди звідси, розбійник. Це такі люди.
І тут ще цікаво, тобто за такою логікою запровадили оці тридцятивідсоткові мита також, бо ще є країни Молдова, Сербія, Боснія та Північна Македонія, які отримали теж досить високі тарифи. Тобто це та сама логіка, так?
Тому що вони теж постачають сільськогосподарську продукцію. Це той самий е- момент. Вони не виробляють якихось там високих технологій, постачають сільськогосподарську продукцію, а люди там не багаті і купити багато американських товарів технологічних не можуть. Це сама така історія і з Північної Македонії, і Сербія, і інші, і Республіка Молдова. От що можуть постачати, як ви вважаєте, Республіка Молдова і Північна Македонія до Сполучених Штатів? Я вам скажу, що. Я не вивчав спеціально, але я собі уявляю, оскільки я уявляю структуру економіки цих країн, я там бував неодноразово. Вінно, винні матеріали, розумієте?
Угу, виноград.
Там вирощують прекрасний виноград і в Республіці Молдова, і в Північній Македонії. Однак технологія вироблення вина не, ту, не така досконала. Тобто ви можете пити молдавське вино, думаю, ви якраз те не ваніль, я думаю, багато хто споживав молдавські вина. Я багато споживав і македонських вин. Вони непогані, але це звичайні столові вина. І вони цей матеріал своїх виноградників можуть продавати в Європу до Сполучених Штатів, де там, де роблять вже якісніші вина з додаванням цього матеріалу. Там, де, скажімо, не вистачає власного винограду, чи там, де потрібно якась, якийсь купаж сортів. Щось у нас сьогодні якась взагалі кулінарна розмова виходить. Але якщо ти македонський селянин чи молдавський, який працює на цьому винограднику, ти ж не купиш собі як Теслу чи Айфон, правда? От відбувається диспропорція. Рівно така сама, як в Африці. І, і, і от скажіть мені, будь ласка, в мене немає економічної освіти, я не збираюся в цьому це приховувати. Я журналіст. Але я просто уявляю собі ці країни і їхні економіки, просто тому що я вчив економічну географію в школі, їздив по світу і все це, всім цим цікавився. А, я переміг на Олімпіаді е, українській по економічній географії. Я можу тепер, врешті-решт, маю похвалитися в, в дев'ятому-восьмому класі. І я просто знаю структуру економіки. Але ж я не радник Трампа, в мене немає вищої економічної освіти. І я такі прості речі розумію, от можу відповісти вам на питання. А як вони це все готували? А ми знаємо як, за допомогою штучного інтелекту.
Ви справді?
Вони просто запровадили ось ці цифри дисбалансу американського в штучний інтелект. Багато хто з журналістів вже зробив такий експеримент. Він дав завдання штучному інтелекту, всім тим програмам, якими ми користуємося, і всі ці п'ять програм, найбільш розповсюджені, зробили рівно такі таблиці, як новий винахід. Вони у них запитали, який рівень ставки має бути для цих країн, враховуючи торгівельний дисбаланс із Сполученими Штатами, якщо розділити це на два. І всі програми штучного інтелекту дали вам результат, який оприлюднив Трамп. Тепер я вам розповім, як це сказано. Трамп дав задачу своїм економічним експертам оцаке зробити. Вони розуміють, що це маячня. Ви не думаєте, що вони не розуміють. Вони розуміють. Але їхня головна задача – це вислужитися перед Трампом. Якщо ти знаходишся у Білому домі, ти маєш посаду, ти маєш софіти, і врешті-решт ти отримуєш найголовніше, заради чого ці люди служать Трампу. Зв'язки у діловому світі, дякуючи яким після відставки ти зможеш стати мільйонером або навіть мільярдером. Людина, яка стала міністром фінансів Сполучених Штатів І іншу посаду високо займає у Білому домі, після відставки зможе примножити свої, свої статки абсолютно легально, нічим не ризикуючи, на мільйони чи навіть на мільярди доларів, дякуючи новим зв'язкам і новому рівню е, стосунків і комунікації. Значить, там потрібно утриматися заради цих грошей. Але вони знають, що це дурна ідея. Ну і що? Вони дали завдання штучному інтелекту розробити цю таблицю. Спокійно собі пили каву, поки це все робилося. Потім взяли, роздрукували, принесли Трампу. Він сказав: beautiful, excellent, I'm great. І пішов це показувати. От і все. Чи, чи може таке бути так, що можуть такі люди керувати Сполученими Штатами Америки? Вони керують.
Це, чесно кажучи, просто про штучний інтелект мені ж <laughs> мову відняло, тому що, знаєте, навіть в нашій роботі журналістській не дозволяють, ну, якийсь такий моветон використовувати, послуговуватися штучним інтелектом. Тут, ну, це, мабуть, теж свідчення, так, рівня. Але тут цікаво ще про Китай поговорити, тому що там навіть окрема графа штучний інтелект запропонував для Китаю, для цих тарифів. От все-таки це, на вашу думку, запрошення, можливо, таке Сі Цзіньпіня до якогось діалогу навіть на умовах Трампа? Чи, можливо, це будуть переглядатися ці тарифи?
Ну, дивіться, я, по-перше, думаю, що там Китай рівно таке, такий самий принцип, як і для всіх інших. Просто там вже було запроваджено тариф, який додається до цього тарифу. Так вийшло так багато. У Китаї там все дуже просто. Там п'ятдесят чотири відсотки тарифу, десять відсотків базового, двадцять чотири відсотки розрахованого і двадцять відсотків, які вже були запроваджені. Ось вам п'ятдесят чотири. Щодо Сі Цзіньпіна. Я вас переконую, що він не буде ні про що розмовляти. Його це абсолютно влаштовує. По-перше, його влаштовує, що е, Сполучені Штати самі йдуть з Південно-Східної Азії. Вони залишають Азійсько-Тихоокеанський регіон на призволяще. Китай може тепер ці всі країни підбирати як гарячі пиріжки і класти собі до фартуха. По-друге, у Китаї не дуже проста ситуація в економіці. І не дуже такий простий рівень соціальної безпеки у зв'язку з цим. Так от скажіть мені, будь ласка, як вам краще пояснювати, що у вас така складна ситуація в економіці неправильною політикою Центрального комітету партії, який ніяк не може пристосуватися до сучасності, або пояснити, що така складна ситуація у звичайних китайців у зв'язку з цією політикою Дональда Трампа. Тим більше це навіть доводити не потрібно. Подивіться на цифри тарифів. п'ятдесят чотири відсотки розробили на нашу продукцію, щоб ми не могли нормально жити. Чому ми погано живемо? Тому що Трамп. І це не вигадка. Це він сам сказав, сам показав в таблиці. У нас розвивалася чудова економіка, ми продавали нашу дешеву продукцію, все було прекрасно, а ця людина запровадила проти нас абсолютно неправомірні тарифи.
Ну і що нам робити? Ми ж не можемо підкоритися цьому, бо ясно, що це робиться, щоб зламати нашу економіку, нашу державність. Ми маємо відповідати. Тобто це абсолютно відповідає інтересам Сі Цзіньпіна. Він не буде е, ні про що домовлятися, тому що його населення, на відміну від американського, може все витерпіти. Тим більше, якщо цьому населенню пояснити. А от зламати американську економіку – це справа честі і Сі Цзіньпіна, і Путіна. І вони будуть використовувати перебування Трампа на посаді президента Сполучених Штатів, щоб перетворити Сполучені Штати на геополітичного карлика і генерувати нестабільність і турбулентність самих Сполучених Штатів. Так що, в принципі, все, що робить Дональд Трамп сьогодні, це на користь і Сі Цзіньпіна, і Путіна. Я думаю, що вони аплодують американському президентові і готові підтримати його у всіх нових його економічних і політичних авантюрах, бо це авантюра.
І от тут вже, якщо про Китай, то Тайвань теж цікаво. От, ну, деякі експерти сьогодні читали, вони називають, що це стимул навіть до евакуації саме технологічних виробництв з Тайваню до Сполучених Штатів Америки. То ви погоджуєтеся з цією тезою?
Ну, Трамп вже запровадив рівно такий самий тариф для Тайваню, як для Китаю, майже схожий. Там кілька відсотків. І це різниця, це знову таки говорить, що немає ніякого розуміння про те, хто союзник, хто не союзник. Тайвань був завжди вірним союзником Сполучених Штатів в тому регіоні, який ці люди завжди вважали для себе найважливішим. От вони говорять, нас Європа не цікавить, чого ми маємо допомагати Україні. тридцять чотири відсотки чи тридцять два відсотки для Тайваню. Це серйозний удар по економіці Тайваню. А Тайваню ця економіка ще й потрібна, щоб військовим шляхом протистояти Китайській Народній Республіці, щоб не давати можливість китайцям увійти на острів. Це велика проблема. А евакуювати так повністю всі ці технологічні виробництва з Тайваню непросто. Вони, до речі, давно вже будують американські філіали, без всього цього, там все це є. Але все це евакуювати, це означає значно збільшити вартість в продукції високих технологій. Знову таки, не забувайте про різницю у вартості робочої сили на Тайвані і у США. І я вам, до речі, окрім Тайваню, нагадав би про сімнадцять відсотків, мені здається, мита до Ізраїлю. От знову таки, про Україну не дуже хвилює Дональда Трампа. Ми розуміємо, з якою симпатією він ставиться з Путін, до Путіна, як би він хотів би, щоб Україна не заважала самим фактом свого існування його сердечним стосункам із російським очільником. Але Ізраїль. Ми ж завжди вважали, що Ізраїль – це найкращий партнер Сполучених Штатів, так казав Дональд Трамп, правда? Стільки, скільки він зробив для Ізраїля, не зробив жодний американський президент. Ви знаєте, до речі, що відбулося вчора? Перед виступом Дональда Трампа.
Ні.
Прем'єр-міністр Ізраїлю Біньямін Нетаньяху у односторонньому порядку скасував всі, взагалі, ввізні мита для американської сільськогосподарської продукції. Хоча це є серйозним ударом по інтересам сільського господарства Ізраїля, яке і так потерпає після початку війни в Газі. Ви ж не забувайте, що, по-перше, Рейд з Гази був на кібуци ізраїльські, тобто на ці громади, які є сільськогосподарськими, і вони були знищені. Тобто велика частина сільськогосподарських працівників Ізраїлю просто вибула з реального обігу. А по-друге, Ізраїль зараз витрачає таку кількість грошей на бюджет воєнний, на цю війну, це мільйони доларів, що це не дозволяє йому субсидіювати власне сільське господарство і таким чином створює серйозні проблеми із собівартістю ізраїльської сільськогосподарської продукції. На цьому тлі Нетаньяху, дякуючи Сполученим Штатам за допомогу, в тому числі і політичну, скасовує будь-який тариф, він там був невеликий, на американську сільськогосподарську продукцію. Що робить Трамп наступного дня? Він запроваджує сімнадцятивідсотковий тариф на всю продукцію з Ізраїлю. Не дивно? Ні, якщо керує штучний інтелект, ви можете і не те утнути.
Це дуже справді дивно, але підбираємося, знаєте, до найбільшого обговорення, те, що і в мережі, чому не запровадили Сполучені Штати Америки, Трамп, оці тарифи щодо Росії, так? По-різному кажуть, тобто вже є там офіційна їхня е, така позиція, що нібито вони ж нічого там і не, не експортують, тому немає в цьому сенсу ніякого, але, можливо, це якесь таке, ну, теж сигнал, що Сполучені Штати Америки не сприймають Росію як там претендента на світове лідерство, так, і от їм нема потреби.
Вони брешуть. Росія постачає в Сполучені Штати в три рази більше продукції, ніж Україна. За вартість. Але чомусь для нас робили десять відсотків, а для них ні. Так що це не питання світового лідерства, тому що Маврікій теж не світовий лідер. Вони не запровадили е, санкції проти Росії, ось ці тарифні, саме тому, що Трамп бажає вибудувати особливі стосунки з Путіним. І вважає, що якщо він запроваджує санкції проти Китаю, проти Росії не запроваджує, це сигнал Путіну, ти мій друг. До речі, я нагадаю, що спеціальний представник президента Російської Федерації Кирил Дмитрієв, який прибув до Білого дому, якраз в той день, коли там виступав Розарій Трамп, міг слухати виступ Трампа, на відміну від нас з вами, прямо з Білого дому. Хоча, знову-таки, на відміну від нас з вами, він має санкції Сполучених Штатів Америки, спеціально скасовані, щоб він мав можливість послухати виступ американського президента прямо в, в кабінеті Стівена Вітха, Стіва Віткофа. І я думаю, що присутність спеціального представника президента Російської Федерації саме по економічних проектах в день виступу президента Сполучених Штатів у Розарії відповідає на питання, чому не було тарифів проти Росії. Тому що це було частиною тих домовленостей, які могли обговорюватися між Дмитрієм і Віткофом. Якщо ви хочете щоб ми вам якісь обіцяли серйозні економічні можливості, поводьте себе так, щоб не злити Путіна. Тому що якщо Володимир Володимирович образиться на Дональда Трампа, нічого від вам не буде. Я думаю, що це могло бути сказано відверто, відкритим текстом, так як росіяни розмовляють з представниками цієї адміністрації. Бо вони щиро впевнені, що вони грають головну роль, а ті мають знати своє місце, тому що у них неймовірні якісь там фінансові можливості, і американці мають це розуміти. І для жадібних людей, які представляють собою кістяк цієї адміністрації, я б сказав такий, це реальна така замануха є, за яку вони тримаються.
Це можна, скажімо так, розцінювати як реальне ставлення, так і не звертати уваги на ці, скажімо так, заяви Трампа щодо Путіна, що він там його пожурив кілька разів днями, це що ми спостерігали за цим.
Ну, розумієте, коли вони Росію вставляють в один ряд з Білоруссю, Південною Кореєю, Кубою, і говорять, що проти цих країн немає тарифів, тому що вони і так не торгують Сполученими Штатами, це ж неправда. Північна Корея дійсно до Сполучених Штатів нічого не постачає. Проти Куби Сполучені Штати дотримуються політики блокади, до речі, відновленої Трампом після Обами. Знову, і, як ви знаєте, з часу, з часів встановлення на Кубі комуністичного режиму, Сполучені Штати навіть кубинський тютюн не запроваджують, не возять. Не, не можна палити в Сполучених Штатах кубинських сигар знаменитих. Це контрабанду їх туди возили завжди. Ну, це дійсно відсутність торгівлі. На що вводити тариф? Якщо нічого американського не постачається за законом і нічого кубінського не купується. Але як Росія опинилася в цьому переліку? Коли торгівля з нею реально продовжується. Хай за невеликими обсягами, але продовжується. І, до речі, нічого американського в Росії дійсно не возиться, так що все навпаки. Можна було б розрахувати. Штучний інтелект би розрахував це дуже швидко. Але я думаю, що штучний інтелект не має права рахувати те, що стосується Путіна, а то Путін образиться і виключить інтелект.